Тримайся, країно моя, могутня славетна держава.
Саме цей відеоролик здобув перемогу у патріотичній акції «Ми вільні творити майбутнє». Його автори – учні дев'ятого Б класу ліцею номер шість. Старанні здобувачі освіти продемонстрували креативність та патріотичність на належному рівні. Онлайн-конкурс, присвячений Дню Соборності України, ініціювала Прилуцька міська рада. Умови для участі були простими.
Зняти відео до тридцяти секунд, е, висвітлити його на сторінці свого навчального закладу. І з двадцять другого по двадцять третє число йшло голосування, е, поставити хештег П Р К Соборність двадцять двадцять п'ять, те відео, яке най-, набере найбільше вподобайок, і стає переможцем.
І ось тридцятого січня до соціального простору міського будинку культури завітали учасники, які найкраще виконали завдання. За активність та винахідливість дев'ятий Б клас отримав грамоту від управління освіти Прилуцької міської ради. Відзначили також і професіоналізм класної керівниці Юлії Климак, адже саме вона є наставником цих ліцеїстів.
Ви сьогодні переможці. Це означає, ви всі тут разом. Це означає, що ви всі дружні, і ми е, а, хочемо привітати вашого класного керівника, подякувати за її активність, за вашу креативність, за вашу активну участь, за цих, да, за діток, оце окрема подяка. Ваше відео перемогло. Е, Вітаємо вас з перемогою і дякуємо. Хочемо відзначити саме вас. Ми бачимо вашу активність в Фейсбуці. Ви молодець. Дякую.
Класна керівниця талановитих учнів Юлія Климак говорить, навіть не очікували здобути перемогу. Та все-таки приємно, що прилуцька аудиторія обрала їх, адже діти з відповідальністю поставилися до завдання.
Ми відразу вирішили, що брати участь у цій акції будемо, тому що у нас вже були гарні задумки. Дівчата запропонували зробити відео, використовуючи фотографії, оскільки зараз у нас війна, то вони заторкнули цю тему. Да? Фото було зроблено у патріотичному стилі. Дівчата обрали одяг український, а також з елементами військової форми. Ну, вони вважали, що це буде актуально, і я думаю, що саме через це ми отримали велику кількість вподобайок і отримали таку довгождану перемогу.
У вишитій сорочці із оберемком колосків для патріотичного фото позувала Вікторія Глущенко. Дівчина каже, подібними фото намагалися передати культуру та ідентичність нашого народу. Головний меседж – ми українці і ми цим пишаємось.
Зараз йде повномасштабна війна, війна йде довго вже, і ще з чотирнадцятого року, і майже все існування України наш народ хотіли знищити, принижити нашу культуру, але ми її повинні відновлювати, розмножувати, пам'ятати, щоб Про нас почув весь світ, побачили, що ми українці.
Дев'ятикласниця зізнається, до фотозйомки готувалися заздалегідь, самі продумували образ, шукали необхідні реквізити. А коли дізналися про перемогу, впевнилися, працювали не дарма.
Приємно, що саме нас виділили, не забули. Не просто сказали ви молодці, але нас і вшанували, і це надає наснаги робити такі конкурси, приймати участь, робити щось, щоб просувати наше українське.
На знак перемоги у патріотичній акції для дев'ятикласників шостого ліцею влаштували свято-сюрприз. Розважальну програму забезпечили працівники міського будинку культури. Учні поділилися на дві команди – дівчата-вогники, хлопці-тигри. Аби почати гру, їм необхідно було придумати звук імпровізованої кнопки. Так юнки обрали. У юнаків також не менш серйозний вигук. Далі однокласники брали участь у різних інтелектуальних конкурсах, намагалися хто швидше відповісти на запитання, адже за це здобували певні бали. Врешті перемогла дружба, та школярі залишилися задоволеними, бо далі на них чекали солодкі подарунки.
Це було дуже весело, приємно, неочікувано. Ми не думали, що нам зроблять такий захід прям для нас. Е, Нас пригостили смачним, е, розважили. Ми поучаствували в конкурсі, м, змагалися один напро- проти хлопців. Ми питалися е, їх виграти.
Споглядаючи на щасливих вихованців, пані Юлія, їх класна керівниця, пишається своїми учнями. Жінка каже, завжди долучається до патріотичних заходів, бо в наш час важливо розвивати свідомість української молоді.
Звичайно, хочеться сказати велике спасибі нашій міській раді е, і всім, хто долучається до організації подібних акцій у нашому місті, е, тому що це підтримка, тому що це великі можливості проявити себе, показати себе не лише е, старшим, але й учням.